Ваші ціни нижче собівартості – це однозначно сигнал для податкової. Як уникнути перевірок через ризикову звітність? У цьому випуску ми поговоримо про те, які три причини, щоб не показувати собівартість вище цін продажу. Як вам допоможе визначення в податковому кодексі звичайної ціни, ринкової ціни, однорідні та ідентичні товари? Якими будуть наслідки податкові з П Д В та податку на прибуток, якщо ваша ціна нижча, ціна реалізації нижча за собівартість? І все ж таки, можливо, є законні способи, як зменшити собівартість, якщо аж три причини, чому не варто показувати собівартість вище ціни реалізації.
Привіт, я з Монобізнесу. Якщо у вас є ФОП або юрособа, то з нами вам буде простіше. У Моно не треба ходити в банк, бо ми відкриваємо рахунки онлайн. За відкриття ви не сплачуєте, за обслуговування теж, ще й платежі безкоштовні.
І представлюсь, можливо, вперше на моєму каналі. Мене звати Мар'яна Кавин, незалежна податкова консультантка, практикуюча бухгалтерка, проводжу онлайни, а також живі зустрічі із бухгалтерами, практиками та аудиторами. Інформацію про мої заходи найближчі можете побачити в описі під цим відео. І перш ніж ми з вами перейдемо до теми, традиційно проситиму вас розв'язати такий тестовий і відповідь написати в коментарях. Підприємство виготовляє меблі. Один з диванів, що виявився неходовий, був проданий із суттєвою знижкою. В результаті виявилось, що продали нижче собівартості. Питання: чи виникають податкові наслідки? І ось вам потрібно обрати. Так, виникають, слід донарахувати П Д В не нижче собівартості, П Д В донарахувати не нижче звичайної ціни, не буде жодних наслідків, і наслідки будуть з П Д В та податку на прибуток. Поставте на паузу це відео, напишіть, будь ласка, свою відповідь. Я вам дуже вдячна за вашу активність і хочу сказати, що якщо ви випуск додивитесь до кінця, ви почуєте правильну відповідь на цей тестовий, яка випливає саме з норм податкового кодексу, тому що відповідь податківця буде іншою, ніж та, яка випливає з норм податкового кодексу. Далі про це більше. Нагадую, що якщо ви бажаєте отримати слайди, вам потрібно зазначити свій емейл за посиланням в описі під цим відео. Ну і якщо ви раптом ще не підписані на канал, для того, щоб не пропустити важливого, раджу підписатися, поставити дзвіночок і якщо тема вам цікава, поставте, будь ласка, лайк. Я вам кажу дякую І партнером сьогоднішнього випуску є Монобізнес, а ми з вами переходимо до розгляду теми. Отже, три причини, пам'ятаєте, чому варто зменшити собівартість, щоб вона не була вище ціни реалізації. Причина номер один. Це включення до платників податку із високим ступенем ризику. Нагадаю, є такий собі наказ, я його скорочено називаю про ступень ризику, це є наказ Мінфіну номер п'ятсот двадцять чотири про затвердження порядку формування плану графіку проведення документальних планових перевірок. Саме керуючись цим наказом, податкова всіх нас з вами сортує на тих платників, у яких є низький ризик, які є середній, помірний і високий ступінь ризику. Якщо буде визначено, що у вас високий ступень ризику, податкова має право щорічно включати до графіку перевірок такого платника. Відповідно, не хочеться, правда? Отже, серед критеріїв високого ступеня ризику є ось такий: різниця між собівартістю реалізованої продукції товарів, робіт, послуг та чистим доходом від реалізації не перевищує десяти відсотків собівартості реалізованої продукції. Про що мова йде? Про націнку. І причому, якщо взяти на цифрах, то якщо ви продаєте товар, давайте продукцію ми говоримо, так? Чи товар, зараз неважливо для цієї причини, ви продаєте за сто двадцять, сума без П Д В сто, і саме сто є чистим доходом від реалізації. Так ось, якщо ваша собівартість дев'яносто, а чиста ціна реалізації сто, то це вже високий ступінь ризику. Потрібно, щоб був більший розрив, щоб націнка була більше, ніж десять відсотків, тому що не перевищення десяти – це, це, це ризик. Ось, а націнка має бути вища. Ось це перша причина. Друга причина – це негарна фінансова звітність. Ну, дехто скаже, фінзвітність не може бути гарна чи негарна. Це дівчина може бути гарна чи негарна. Ем, я погоджусь, що фінансова звітність може бути достовірна або недостовірна, але все ж таки на прикладі негарної фінзвітності поясню так. Якщо фінансова звітність, по якій собівартість є вища, ніж дохід від реалізації, чистий дохід, то, дивлячись у таку фінансову звітність, інвестор задумається, чи інвестувати кошти, чи купувати підприємство. Банк, фінансова установа задумається, чи давати кредит такому підприємству.
А якщо це покупець, який ваш контрагент, який заключає договір з вами на значну суму, на тривалий період, і він такий солідний, знаєте, клієнт, він перевірить все, і фінансову звітність у тому числі, яка є доступною через е, сервіс Open Data Bot, абсолютно будь-яке підприємство ви можете подивитись фінансову звітність. І питання, чи захоче такий солідний клієнт мати справу із підприємством, яке продає нижче собівартості. Так? Тобто це ось ті причини, які все ж таки наштовхують на думку, а, що, напевно, це не дуже добре. І третя причина – це бажання податківців донарахувати П Д В до собівартості, якщо чиста ціна, якщо дохід від реалізації є нижча, ніж собівартість. Чи роблять вони це законно? Відповідь – ні. Чому? Тому що якщо ми з вами говоримо саме про а, товар, то це не нижче ціни придбання. Але якщо ми говоримо про продукцію, а, то база оподаткування буде договірна, але не нижче звичайної. Чи є звичайна собівартістю? Чи дорівнює звичайна ціна собівартості? Звісно, що ні. Жодна норма ні податкового кодексу, ні ен пе ес бе о чи ем ес еф зе, ніде про це не сказано, що звичайна це є собівартість. Але це вже така усталена практика. Давайте подивимося, як чітко в нормі сказано. сто вісімдесят вісім один говорить, що базою для П Д В є договірна, але не нижче для операцій з постачання самостійно виготовлених товарів, послуг не може бути нижче звичайних цін. Самостійно виготовлені товари – це якраз і є продукція. Ну, послуги – це є і роботи в тому числі, так ось не нижче звичайної ціни. Отже, те, що нам залишилось з'ясувати, це а що таке звичайна ціна? Звісно, звернемось до термінів Податкового кодексу, адже для цілей оподаткування ми дивимося термінологію саме Податкового кодексу. За визначенням чотирнадцять один сімдесят один, звичайна ціна – це договірна, та, яка визначена в договорі, якщо інше не встановлено цим кодексом. І якщо не доведене зворотнє, вважається, що така звичайна ціна відповідає рівню ринкових цін. Тому нам потрібно буде глянути ще термін ринкові ціни, що це таке, тому що буде вважатись, що договірна дорівнює звичайній, якщо вона відповідає рівню ринкових цін. Відповідно, якщо не відповідає рівню ринкових цін, то договірна не є звичайною. Так?
Давайте подивимося виключення. Якщо стаття тридцять дев'ята застосовується, то таке визначення звичайної ціни не піде, а тридцять дев'ята стаття – це для контрольованих операцій, для прибутку КІК і взагалі це для податку на прибуток. Ми зараз не цей момент розглядаємо, ми дивимося П Д В, тому це нам не підходить. Далі, якщо є державне регулювання, то звичайною буде ціна, яка встановлюється відповідно до правил такого регулювання. Є ще обов'язкова ціна. Якщо обов'язком є проведення оцінки, якщо це такий, така продукція, такий товар, такий актив, який вимагає оцінку обов'язково, то звичайною буде е, саме оціночна вартість. Якщо це аукціон, є свої правила, форвардний ф'ючерсний контракт і примусове відчуження. Тобто у терміні чотирнадцять один сімдесят один є загальне правило, що таке звичайна ціна, це договірна, а якщо не відповідає, не доведене зворотнє, то звичайна ціна відповідає рівню ринкових цін. І далі пішли спеціальні правила. Якщо спеціальні правила на вас не поширюються, дивимося на термін, пов'язаний із звичайною ціною. І ось є ринкова ціна. Це ціна, за якою товари, роботи, послуги передаються іншому власнику за умови, що продавець бажає передати такі товари, роботи, послуги, а покупець бажає їх отримати на добровільній основі. Обидві сторони є взаємно незалежними юридично, фактично, володіють достатньою інформацією, а також е, інформацією про ціни, які склались на ринку ідентичних, а за їх відсутності однорідних товарів у порівнянних економічних комерційних умовах. Отже, в терміні «ринкова ціна» в нас виплили ще два терміни – ринок ідентичних товарів, і якщо не буде такого, то ще й однорідні товари. Що це означає? У нас з вами в тестовому було, що там диван, а чи є співставні умови? Всі дивани прекрасні, причудесні, а ось один неходовий. Я не знаю, що там з кольором чи з формою ми не вгодили, але він не продається, саме такий вид дивану. І, мабуть, якщо ми його продаємо дешевше, то це є ринкова ціна саме для цього дивану. Ну, давайте ще подивимося термін ідентичні і однорідні товари. А, ще момент, сказано співставні умови, тобто ми ще дивимося, цей диван ми доставляємо клієнту, купують один диван чи, може, сто диванів. Це все співставність, яка теж береться до уваги і має значення для встановлення ціни. Є ще визначення однорідні подібні товари. Це, цей термін застосовується тоді, коли ідентичний товар не відповідає. Дивимося ще ідентичні товари. Це товари, роботи, послуги, що мають однакові характерні для них основні ознаки. Під ідентичними розуміються товари, що мають однакові ознаки з оцінюваними товарами, фізичні характеристики, якість, репутація на ринку, країна виробництва, виробник. Бо іноді говорять так, що ну, це індивідуальне замовлення, аналогу нема. Значить, ми не можемо взяти термін ідентичні товари, ми беремо термін однорідні подібні товари. І теж є визначення. Беріть, користуйтеся. І якщо у вас ціна для одного на ту саму продукцію є сто, а для інших ви продаєте за сто п'ятдесят, то, звісно, будуть брати до уваги ринкова сто п'ятдесят. Але якщо ви одному продаєте за сто, а всім за сто п'ятдесят, але тому, що ви продаєте за сто, у нього умови інші, вони не зіставні, тоді сто буде звичайною ціною і ринковою. Навожу приклад. Переходимо до того, як все ж таки можна зменшити собівартість. Так, щойно я вам дала обґрунтування, що у вас все прекрасно і ви законно продаєте по ціні нижче, ніж ціна реалізації. Але все ж таки, якщо хочеться, щоб ті три причини, з яких я почала, у вас, скажімо так, ці, ці страхи, ті моменти не виникали, то все ж таки є сенс подумати, а чи можна якось зменшити собівартість. І ось приклади такі. Якщо підприємство здає в оренду приміщення за сто, а собівартість десять тисяч. Перше, що треба глянути, це а яку ви поставили амортизацію цьому об'єкту, в який передаєте в оренду. Який термін корисного використання, який метод амортизації, чи встановлена там ліквідаційна вартість. Поясню, сума ліквідаційної ніколи не потрапить до витрат у вигляді амортизації. Тому якщо ви встановите ліквідаційну, ви вже тим самим зменшите суму, яка буде амортизуватись. Далі, ніхто не заважає вам поставити двадцять-п'ятдесят років на об'єкт, який ви здаєте в оренду. Таким чином, період, протягом якого амортизуєте, буде довший, а отже, амортизація менша. У нас є обмеження щодо мінімальних строків корисного використання, щодо максимальних нема. Це один із моментів, на які ми можемо вплинути. Другий приклад. Пекарня виготовляє хліб. Хліб не продався, повертається назад, його використовують для закваски або для сухарів. Зробіть уцінку цього хлібу. І тоді в складовій, в собівартості із сировини, з якої виготовляєте, не буде завищена собівартість. При цьому, будь ласка, врахуйте пункт двадцять п'ятий стандарту дев'ятого запаси. Це нововведення, новація, де є, скажімо так, застереження, що не можна робити уцінку, якщо очікується, що готову продукцію, виготовлену з них, буде реалізовано не нижче собівартості.
Тому, якщо ви бачите, що те, що повернулося, це я з хлібом пояснила, у вас може бути інший вид діяльності, те, що повернулося, ви використовуєте знов як складову собівартості нової продукції. Якщо через таку вартість, яка вже складеться, ви бачите, що собівартість буде вища ціни реалізації, робіть оцінку цього, цієї сировини. Нагадую про документальне підтвердження оцінки. Для того, щоб все було по-чесному, має бути наказ, має бути створена комісія, має бути перелік оцінки і все, що для цього має бути, я вам даю на цьому слайді. Нагадую, що вигадувати велосипед не потрібно, у нас є положення про оцінку, воно скасоване, втратило чинність ще в березні дві тисячі шістнадцятого року, але щоб не вигадувати велосипед, беремо те, що було зроблене, те, що працювало, і на основі цього положення робимо своє. Ще варіанти зниження собівартості. Ну, давайте переберемо на пальцях те, що на долоні. Перше – це об'єктивні причини. А, потрібно подумати, а як можна зменшити собівартість реально. Тобто це питання до власника, до інженера, та в залежності від того, яка продукція виготовляється. Друге, ми можемо знизити завдяки амортизації. У, у прикладі з орендою я пояснила, як це зробити. Третє, ми можемо ще раз глянути, чи добре ми класифікували витрати. Можливо, щось з того, що ми включали в собівартість, є витратою періоду, є адмін, збут або інші операційні витрати. Для цього піднімаємо стандарт шістнадцятий витрати і передивляємося складові витрат. Четверте, відстрочення витрат через тридцять дев'ятий рахунок. З цим дуже обережно, адже те, що ми віднесемо на тридцять дев'ятий, ми можемо пізніше використати виключно, якщо воно буде стосуватись тих майбутніх періодів. Тому ми не можемо по замовчуванню відкласти в тридцять дев'ятий, бо нам зайве. Треба думати, чи ми потім будемо мати підставу, куди впихнути цей тридцять дев'ятий, чи він буде ці витрати, чи будуть стосуватися продукції, яка у майбутньому буде. П'яте. Оцінка складових продукції. У випадку з сухарями я навела приклад. А, і шосте, таке, що на долоні, це погратися із загальновиробничими витратами, які ми розподіляємо по об'єктах витрат. І в залежності від того, що ви оберете за базу розподілу, ваш дев'яносто перший може по-різному розподілятись. І, звісно, розподілятись вигідно, розподіляти вигідно так, щоб більше загальновиробничих лягало на ту продукцію, яка є більш дохідною.
На цьому у мене все. Нагадую про тестовий, нагадую про слайди, нагадую про нашу з вами зустріч четвертого липня. Тема зустрічі – перевірки дві тисячі двадцять п'ять, як правильно підготуватись, і друга частина семінару – це оптимізація податків, так, щоб це не було мінімізацією. Як зробити все акуратно. Буду рада вас бачити. Якщо було корисно, дякую вам за ваш лайк. Побачимося!
Як найкраще підготуватись до податкової перевірки, а як найліпше оптимізувати податки? Я запрошую вас на семінар четвертого липня, де ми розберемо всі ці питання. Реєструйтесь і до зустрічі!